Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Сільпо. Акції тижня, які діятимуть по друге жовтня включно. Кетчуп від торгової марки Чумак. Лагідний за двадцять гривень. А до шашлику ціна двадцять шість гривень, двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Горошок зелений від торгової марки Верес сорок чотири гривні. По тридцять п'ять гривень коштують цукерки тролі жувальні, такі полунички. Вага тут двісті грамів. Тролі мишки, вага сто грамів в упаковці. Ціна також тридцять п'ять гривень. Чипси Pringles вісімдесят гривень за сто шістдесят п'ять грамів. Цукерочки по сорок п'ять гривень. Батончики Nuts Kids за тридцять гривень, вага шістдесят грамів. Тофі дев'яносто гривень за упаковку, п'ятнадцять штук, вага сто двадцять п'ять грамів. Шоколад Мілка сорок гривень одна штука. Печиво від Біскотті п'ятдесят гривень, вага чотириста грамів. І тридцять гривень коштує ось такий напій. Сильно газований, об'єм триста тридцять мілілітрів. Є декілька варіантів смаків. Кава Амбасадор чотириста п'ятдесят грамів, це є велика пачка. Преміум двісті п'ятдесят чотири гривні. Якобс Голд кава мелена сто дев'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Такі цікаві цукерочки. Є декілька варіантів в асортименті. двісті сорок дев'ять гривень за сто сімдесят шість грамів. Любімов цукерки за шістдесят п'ять гривень, вага сто грамів. Молочний шоколад. Батончик Ітмі чотирнадцять сорок. Кава Якобс Монарх розчинна сто сімдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якобс три в одному вісім гривень. Чай дев'яносто дев'ять гривень. Англійський сніданок двадцять пакетів, вага п'ятдесят грамів. Також є декілька смаків в асортименті. Чай Грейс вісімдесят гривень, вага сто грамів. Асорті від Ловаре шістдесят п'ять гривень, чотири смаки по вісім пакетів. Цикорій Еліт сто грамів п'ятдесят гривень.
Стіки три в одному вісім гривень. Чай Tea Moments сорок дві гривні, пірамідки двадцять штук в упаковці. Цукерки із солоною карамеллю двісті двадцять п'ять грамів за сто шістдесят дев'ять гривень. Чипси Лейс шістдесят три гривні. п'ятдесят гривень коштує суміш горіхів від Премія. Вага сто двадцять грамів. п'ятдесят чотири гривні арахіс, вага триста грамів. Ядра горіху кешю смажені сто п'ятдесят грамів за дев'яносто п'ять гривень і дев'яносто гривень фісташки. Вага сто двадцять грамів, смажено солені. Манго сушене двісті п'ятдесят грамів за сто тридцять чотири гривні. Арахіс Біг Боб зі смаком сиру двадцять одна гривня. Чипси Чіпстерс. Є два варіанти смаків п'ятдесят п'ять гривень. Лейс сорок шість гривень. Салат мексиканський чотириста п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Баклажани в аджиці сімдесят. Баклажани по-грецьки вісімдесят п'ять. Кілька чорноморська не розібрана в томатному соусі двадцять п'ять гривень двісті сорок грамів. Кілька сорок гривень. Сардина натуральна шістдесят гривень. Оливки чорні без кісточки сорок гривень двісті грамів. Оливки зелені без кісточки легко відкриваються. Ціна п'ятдесят гривень, фаршировані вісімдесят гривень і чорні без кісточки дев'яносто. Гриби печериці різані чотириста грамів шістдесят п'ять гривень. Томати різані у власному соку п'ятдесят шість гривень. Верес томати мариновані дев'яносто гривень триста вісімдесят грамів. Такі по сто гривень ніжні, горошок зелений тридцять сім гривень, від Верес сорок чотири, кукурудза цукрова від Верес також сорок чотири гривні триста сорок грамів. Від Торчин майонез двадцять шість гривень.
триста грамів в упаковці. Щедро майонез преміум сімдесят п'ять гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такий майонез у скляній банці. Гірчиця французька в зернах. Також у склі. Ціна двадцять шість гривень сто дев'яносто грамів. Хрін український з буряком шістнадцять гривень сто тридцять грамів. Щедро сирний соус двадцять чотири гривні, кисло-солодкий двадцять шість, барбекю двадцять чотири гривні, кетчуп від Чумак двадцять шість гривень. Така велика баночка, ціна сто шістдесят гривень. Томати п'ятдесят п'ять гривень. Паста арахісова сто дев'ятнадцять гривень зі сіллю. Рис пропарений басматі, вага один кілограм, торгова марка Премія сто дев'ятнадцять гривень. Рис камоліно шліфований дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Олія олейна традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Корм для котів Курмет вісімнадцять гривень. вісімдесят п'ять гривень печиво Тоня. Вага чотириста п'ятдесят грамів. І шістдесят гривень триста грамів печиво Тоня. Соломка п'ятдесят, кренделики з кунжутом за тридцять п'ять гривень упаковка. Шоколад від торгової марки Світоч тридцять сім гривень. вісімдесят чотири гривні. Ексклюзив, але ось такий цитрусовий смак. Батончик KitKat двадцять чотири гривні. Є декілька варіантів. Печиво Марія від Ярич по шістнадцять гривень. Крекер Ярич двадцять три гривні. Смаки в асортименті. Сік наш сік по дванадцять гривень двісті мілілітрів. Смаки на вибір. Джусік чотирнадцять гривень. Також є живчик акційний двадцять чотири гривні один літр. Смаки в асортименті.
Фанта з різними смаками сімдесят гривень. Це вже акційна ціна. Об'єм триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Зустріла напій за двісті з чимось гривень, теж ось така маленька упаковочка. Лайн два в одному тридцять вісім гривень. Цукерки глазуровані Хайпер дев'ять гривень. Паприка солодка мелена двадцять грамів за двадцять гривень. Крупа пшенична вісімсот грамів дев'ятнадцять вісімдесят. Крупа гречана тридцять сім двадцять. Рис круглозерновий один кілограм п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят гривень коштує сир преміалі сто вісімдесят грамів в упаковці, бринза. Такий сир також п'ятдесят гривень, крем, сир із травами. Є ще класичний варіант. Вага сто п'ятдесят грамів. Паперові рушнички Зева сто сорок дев'ять гривень, два рулони. Диво сімдесят гривень. Туалетний папір трьохшаровий сімдесят гривень, чотири рулони. І такий варіант теж сімдесят. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!